Як приїжджав останній раз,
Народний депутат України Валерій Черняков удруге відвідав Закарпаття з робочим візитом.
самі не хочуть
Поки парламент у вимушеній відпустці, уповноважений від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» налагоджує роботу з виборцями в області.
чужими.
Він побував у Мукачевому та Ужгороді, де дав прес-конференцію для журналістів.
Нам жити в іншій країні. Хоча наші люди швидко адаптуються. Українці приїжджають, переймають мову, традиції і живуть.
Депутат наголосив на складній політичній ситуації в Україні, яку спричинили безвідповідальні політики. Саме продовження традиції кнопкодавства породило парламентську кризу.
Вони як ті наперсточники, один в одному вставляє карточку, а голосує в іншому місці. Там, ви бачили, які останні, останні часи там були стички і тому подібне. Ну, ми будемо блокувати трибуну до останнього, поки вони не введуть, поки Рибак не підпише розпорядження проведення сенсорної кнопки системи Рада три. Як ви чули, вони зараз заявляють, що Рада три вже устаріла, хоч вона ще навіть і не працювала, як вона могла устаріти, ніхто цього не може зрозуміти. І вони хочуть зараз виділити знову кучу мільйонів гривень на створення Ради чотири. Зрозуміло, що таким чином вони хочуть затягнути, щоб не вдати голосування персональне, тому що їхні люди на сесії не ходять. Вони відпочивають на Сейшелах, на Канарах, вони в Монако відпочивають. Вони навіть пропонують такі варіанти, що вони згідні на персональне голосування, але щоб голосувати тільки раз в тиждень. Це означає, що вони будуть так само цілий тиждень літати по закордонах, ми будемо цілий тиждень розглядати закони, а вони будуть прилітати, наприклад, в четвер, нажати кнопочки і знов полетіли собі.
Журналісти поцікавилися здоров'ям народного депутата через ситуацію зі стріляниною в Луцьку, адже збройний напад на Валерія Чернякова стався саме після перших відвідин Закарпаття.
Міліція шукає, але вже по наших даних вони вже знайшли, але знайшли, як вам сказати, просто прийшла людина і здалася.
Призначили.
Призначили виконавця. Людина, вони нам не, не, не хочуть казати, хто він такий, але ми вже, так як маємо свою партійну службу безпеки, ми вже пробили, хто він такий. Це людина, яка сиділа багато років в тюрмі, яка час від часу, коли він виходить, він тиждень-два погуляє, просить щось на себе взяти і знову йде в тюрму. Ну, він там ходив, шукав, приходив до нас в офіс, хотів пробачення просити, потім на виході він так сказав, ну, я не я, але якщо сказала я, значить буду я. Він навіть показав місце, що він стріляв зовсім в іншій стороні. Ну, міліція провела там балістику. Спочатку показували ту зброю, яку він стріляв, тепер тої зброї немає, яка й пропала. Ну, значить, не та, що, що треба було, так що поки не ясно. Ніяких там догадок я не кажу, хай міліція шукає, це їхня справа. Ну, вони розглядають всі версії, які такі існують.
Валерій Черняков зазначив, що підготував звернення щодо надання приміщення для облаштування громадської приймальні в місті Ужгород. В області приймальні також відкриють у Мукачевому, Береговому та Рахові, а у кожному районі працюватимуть помічники депутата на громадських засадах. Поміж іншого, він дав оцінку загрозі експансії Угорщини на суверенну територію України через видачу угорських паспортів.
Це де експансія чужої держави на нашу територію. Так само вони роздаються і в Румунії, Румунії роздаються в Чернівцях.
І поляки роздають так само, називається картка поляка, яка видається людям, щоб їздили в Польщу. Я рахую, що таким мали би займатися Служба безпеки, цим роздачею паспортів. І я думаю, що, можливо, вони тим і займаються, і, напевно, вони мають ось такі папки вже на тих людей. Я більше певний, що багато і депутатів мають і такі самі паспорти, але поки немає політичного добра на те, щоб притягнути до відповідальності. Я думаю, що буде дана команда Служби безпеки цим зайнятися, вони, думаю, дуже швидко все це прикриють. Ну, наразі влада так на це дивиться крізь пальці. Але це дуже велика небезпека.
Під час прес-конференції голова Закарпатської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та кандидат у депутати обласної ради у Мукачівському районі Олег Куцин розповів про формат участі свободівців у проміжних виборах та домовленості з місцевими опозиційними партіями.
Було прийнято спільне рішення про те, що три округи ми погодили. Виноградівський округ за фронтом змін, Ужгородський за Батьківщиною і Мукачівський район за Свободою. Два округи ми не змогли знайти спільного рішення і вирішили почати виборчу кампанію, в процесі виборчої кампанії <clears throat> зробити заміри, зробити соціологію, заміри, хто найбільш рейтинговий, тоді будемо приймати рішення знімати в чиюсь користь. От. З ударом велися переговори, але на сьогоднішній день ще якісь домовленості не досягнуто і до виборів були сьогодні, хоча перемовини ведуться, і є така у нас надія, що ми все-таки зможемо із ними знайти спільну мову. От. Від «Свободи» по Мукачівському району конференція висунула мене, керівника Закарпатської «Свободи», по місту Мукачеву іде наш активіст, керівник районної організації Дербай Степан Михайлович, і по Іршаві керівник районної іршавської організації Мочан Михайло.
Валерій Черняков також розповів про співпрацю із закарпатськими депутатами у Верховній Раді, де тривають перемовини щодо створення депутатського об'єднання закарпатців. З приводу одіозного позбавлення мандатів двох народних депутатів через суд, депутат-свободівець зазначив.
Оце просто є прецедент. Прецедент, яким завтра зможуть забрати мандати в половини депутатів-мажоритарщиків. Якщо не заберуть списочники, то заберуть мажоритарщики. Але вони просто відкривають, як кажуть, скриньку Пандори, тому що на наступних виборах може все помінятися, і це може дати бумерангом і по їх так само.
Підсумовуючи конференцію, Валерій Черняков пообіцяв усіляко сприяти вирішенню питань громадян.
На рівні обласному теж наразі ніякої співпраці.
Як голова підкомітету по роботі з громадськістю, комітету по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією, використовуватиме для цього всі надані йому можливості.
Я думаю, що Верховна Рада буде працювати лише тоді, коли пан Рибак підпише розпорядження про введення сенсорної кнопки, коли буде персональне голосування, коли буде включена система Рада три. От тоді Рада запрацює, тоді вони не будуть махлювати, будуть голосувати всі особисто, будуть ходити в парламент. А якщо не будуть ходити в парламент, значить їхніх голосів не буде хватати, і їхня провладна більшість буде неіснуючою.
Як думаєте, чому такий поважний чоловік, як пан Рибак, не дає таке розпорядження?
Ну, я думаю, що пан Рибак не представляє всю Верховну Раду, а представляє просто партію регіонів України, як вони називають. Хоча він мав би об'єднувати всіх депутатів і робити все на благо України, на благо нашої держави. Насправді він представляє інтереси того донецького клану і робить все, що їм вигідно. Я думаю, що це просто Донецький хоче взяти під контроль все, що тільки є в Україні. Ви бачили і міністри з Донецька, і всі-всі-всі з Донецька, всі кромсольці донецькі. Вони готуються до президентських виборів.
«Свобода» зареєструвала у парламенті понад сто законопроєктів, які є сенс розглядати тільки при персональному голосуванні. Перемога можлива тоді, коли люди перестануть продавати свої голоси як на виборах, так у парламенті. У свою чергу керівник Закарпатської «Свободи», який кандидує в обласну раду, поділився передвиборчими настроями серед населення.
Це започаткований принцип ще унівцями далеко, тобто не робити великих гасел гучних, а йти безпосередньо до людей, до виборців, пояснювати ситуацію політичну, пропонувати шляхи виходу із сучасної ситуації політичної. От, так як унівці робили свій час, так і зараз ми йдемо від хати до хати, наші агітатори, я, зокрема, звертаємося до одних людей, других, третіх, дехто не хоче говорити, дехто не хоче на політичну тему спілкуватися, але більшість людей все-таки цікавиться політичною ситуацією і спілкуємося, переконуємо, доказуємо. От, і ми вже неодноразово побачили, що це найбільш ефективний і дієвий метод агітації. Однозначно ставлення покращилося, змінилося. Я згадую ті роки п'ятирічної давності, коли ми вперше прийшли тут, ну, вступили в агітаційні процеси, то мало хто сприймав свободу, ідеї націоналізму. Зараз просто вал людей, які готові підтримати, підтримують, кажуть, молодці, так тримати, яка потрібна підтримка, тобто збільшення не в рази, а в десятки разів підтримка буквально за декілька років.
Свободівці спокійно і впевнено пішли на вибори, бо знають ціну чесній перемозі.